Справедливість, порядок. Ще, мені здається, такий фактор забезпечує батько, чоловік в сім'ї – це безпека. І таке почуття безпеки. Я якось згадую по своєму дитинстві. І я зараз спостерігаю за своїми дітьми і за їхньою поведінкою при наявності батька або при моїй відсутності, наприклад, коли десь в поїздці знаходжусь. От, чітко пам'ятаю, що коли тато вдома, якось безпечніше себе почуваєш. Абсолютно мама виконує всі функції, вона теж старша, вона виконує функцію забезпечення, підтримки, але це якесь таке емоційне відчуття, яке ти раціонально не можеш пояснити. От є батько, ну, значить, <laughs> все буде більш-менш спокійно, порядок. Ми зараз безсумнівно говоримо про випадки, коли немає, ну, такої, ну, дисфункції в ролі батька, ну, яскраво вираженої, наприклад, там, залежність якась, там, алкогольна чи ще якась.
Угу.
В таких випадках іноді навпаки протилежне відчуття може виникати в сім'ї. Тобто ми зараз все ж таки не розглядаємо ці критичні ситуації, які потребують окремої, мабуть, розмови в окремому форматі, з окремим, там, з іншими спеціалістами. Хоча я думаю, що і такими темами також ви займаєтеся. Але от коли це більш-менш в середньому нормальний рівень функціональності мами, батька, то ця функція безпеки, принесення відчуття безпеки, вона є такою достатньо суттєвою і значною. Коли я уїжджаю, дружина мені каже, що діти трошки хвилюються, трошки бояться. І незрозуміло чого. Звісно, зараз умови війни, вони ще трошки
Так, і зараз це просто загострюється, да.
впливають на це, да. І от особливо перші дні, якщо кілька днів відсутні, перший, другий день вони говорять, вони якось намагаються разом десь спати, щоб зараз вони по різних кімнатах, але разом. І оце почуття безпеки, воно надзвичайно важливе, яке батько забезпечує самим фактом своєї присутності, навіть якщо він там не в бронежилеті, не зі зброєю ходить, але самим фактом своєї присутності. Що скажеш про це?
Так, я повністю з тобою згодний, це присутньо. Такий фактор, що тато, він привносить цей відчуття якоїсь стабільності і захищеності в родину, і це добре, щоб він саме і підтримував це відчуття, щоб не було якоїсь дисфункції в цьому, щоб він і емоційно, і там в послідовності там своїх реакцій, і переконань, і там обіцянок, в всьому цьому цю свою функцію підтримував. Я згадую, ну, в своїй книжці про один із експериментів, які якось провели в Сполучених Штатах, запросивши татусів замість охоронців попрацювати один день в школі от такими охоронцями, і зауважили, що саме в цей день поведінка дітей була набагато спокійніша. Тобто сама присутність чоловіків, татусів от в цьому дитячому колективі, вона в таку якби тонізуючу дію вносила.
Це цікаво, да.
І зараз, да.
Тонізуюча дія, це цікаве словосполучення, да. Угу.
І зараз от цей експеримент розвинувся в цілий рух, і там більше ніж в 46 штатах практикують такі речі час від часу, татусі, да, вони да, працюють замість охоронців в школах.
Батьківське волонтерство таке, да? Вони приходять і...
І це допомагає <laughs> заспокоїти дитячий колектив. І так само я там, до речі, згадую цікавий приклад вже наш, мого товариша, коли його син пішов в перший клас, то він задався таким питанням, як він може допомогти йому. Все ж таки колектив, там можуть ображати, чи якісь непорозуміння бути між дітьми, але ж він же не буде з ним там в школі, щоб його там убезпечити від якихось таких от неприємностей. І він пригадав те, що ми, як Міжнародний центр батьківства, пропонуємо час від часу татусям збиратись разом на такий тато-вікенд. Тобто з дітьми, без дружин проводити півдня чи день, ну, можна і більше проводити, а в такій активності грати, щось там їсти разом, проводити в такому чоловічому колективі разом з дітьми певний час. І він запропонував татусям однокласників свого сина таке провести. І вони провели декілька разів, і він зауважив, що це дуже добре впливало на дітей, бо вони спостерігають за татусями, які для них є авторитетом, як вони поважають один одного, як вони поводяться один з одним. Ну і вже один до одного теж якось не дуже правильно буде поводитись інакше. Тобто вони і один одного сприймали тоді вже в інший спосіб, більш позитивно, зважаючи на те, що їхні батьки один з одним от в такому товаристві співіснують і організовують спільні такі для них події. Це теж от спрацювало і в нашій реальності.
Тему, яку ти зараз в останній репліки коментарі зачепив, вона трошки пов'язана в тому числі з соціальним статусом батька. От я це ще питання хотів зачепити. У всіх дітей батьки різного соціального статусу, і в тому числі вони всі разом можуть в школі вчитися або в садочку. Там батько один там робітничої спеціальності, наприклад, і він, умовно кажучи, приходить додому брудним, очевидно, з причин його робочого дня і того, де він працює. У іншого батька там умовний інтелігент, який приходить додому в костюмі і в краватці. Як за твоїм спостереженням, чи це має значний вплив на дітей в їхньому сприйнятті батька, чи його соціальний статус батька? Чи все ж таки для них більш вирішальним є от їхні особисті стосунки з їхнім особистим батьком? От, і те, як у них воно в сім'ї?
Ну, статус може, я думаю, впливати, але вже ближче до підліткової кризи, коли діти переглядають своє ставлення і до життя, і до батьків, і те, про що батько їм казав, і як він себе поводить, ставити все під сумнів, щоб самим упевнитись свою позицію якусь набути власну, самостійно до всіх тих питань, які вони сприймали на віру від тата. <laughs> Але чи була історія оцих взаємин особистих з батьком, і яка вона історія та була, вона повпливає, як діти пройдуть цю кризу і як вони цей статус для них, буде він проблемою чи не буде.
І його соціальний статус мається на увазі, да?
Да, соціальний статус татуся, да.
Або професія, або рід занять, або там, ну...
Бо якщо історія стосунків вона позитивна, тобто батько не був відсторонений, батько не був елементом, який привносить занепокоєння в родину і страхи, а навпаки, да, він забезпечував якраз захист і спокій, то це допоможе пройти цю кризу легше.
Угу. Угу. Безпеку цю.
Я би так відповів на це питання.
Отже, соціальний статус батьків, в принципі, матері і батька, але передусім батька, актуалізується десь в підлітковому віці, да? Для дітей.
Ну, да, тому що все актуалізується, і це може просто стати якоюсь причиною.
Але якщо... Ну так, да, це правда. Фух, я вже налаштовуюсь. Да. Ну, ще недовго, ще довго мені, правда, але воно швидко пройде, там років 5-6 чекати. Але я вже хвилююсь, серйозно. Я, Господи, допоможи мені, нам, батькам, пройти цей період
Ну, до речі, допомагає проходити і дітям, і батькам цей період. От, така єдність батьківської пари.
підлітковий у дітей. Угу.
Якщо всі ці підліткові бунти, я про це теж в книжці згадую, а вони не спроможні похитати оту єдність батьків, їхню позицію узгоджену, то і для дітей це теж спрацьовує на заспокоєння для підлітків. Оця от стабільність батьківської пари. І батькам легше це пройти разом.
Узгодженість між батьками особливе значення набуває в підлітковому віці дітей.
Так, воно спрацьовує як такий контейнер, є такий термін, що всі ці хвилювання підліткові, оця батьківська пара своєю непорушністю, да, своєю стабільністю може якби контейнеризувати, да, якби їх трошки погасити.
Це теж якщо... Ага. Угу.
Що дитина бачить, що незважаючи, навіть вона себе може іноді не може зрозуміти, чому вона так себе поводить, але так чи інакше, будь-яка її дія, вона не може зруйнувати її дім. А її дім – це батько і мати. І це теж воно заспокоює, в тому числі підлітка.
Угу. Ну, я так просто намагаюся теж підсумувати певними короткими тезами відповіді твої, в тому числі оце відповідь на тему соціального статусу батька в позадомашнього контексту. Да? Тобто батько може або чоловік бути різного соціального статусу, робітнича спеціальність, якась офісна робота, чистий, брудний. Але сам фактор його стосунків вдома в сім'ї з дітьми, він в певній мірі все ж таки буде базовим.
Так, він пріоритетний.
На їхні стосунки, да, на їхні стосунки, да.
Він пріоритетний.
І навіть якщо згадувати різні згадки дорослих людей про своїх батьків, Я спостерігаю, що в більшості випадків не дуже високе значення, велике значення має соціальний статус батька. Як правило, всі вже подорослішавші люди згадують про те, яким він був батьком як батько, а не ким він був там поза межами сім'ї.
Дуже цікаво згадую от історію свого батька Франко Нембріні, є теж книжка доступна "Від батька до сина", видана в Україні.
Угу.
А це такий видатний педагог італійський зараз, засновник там приватної школи, певен, він викладач, він там дуже знаний і за межами Італії. Його тато, його мама були дуже простими людьми. І от в своїй книжці він згадує свого батька і каже: я вже коли <clears throat> в університеті навчався, я віддавав собі звіт в тому, що те, чому навчив мене мій батько своїм прикладом, тим, як він ставився до життя, як він проходив труднощі, як він ставився до друзів моїх, які приходили до нас додому, це більше за те, що можуть дати мені мої вихователі в університеті. Ця батьківська школа.
Це питання цінностей. От це дуже важливо, мені здається, що от дати правильні цінності, життєві орієнтири може будь-який батько в незалежності від свого там соціального статусу або відсутності там якогось особливого соціального статусу.
І це не питання академічної освіти, це питання, як ти реагуєш на життя.
Це взагалі питання власних цінностей. Да, це питання власних цінностей батька, це питання власної моралі батька, етики поведінці. І все це не про статус, це винятково про особливості характеру, моралі, етики. І от це він може дати. І от ці базові принципи, базові цінності він може передати саме в сім'ї в незалежності від свого соціального статусу.
Ну і цікаво, що діти саме так і сприймають. Вони не сприймають цінності і принципи через книжку чи через батьківські такі настанови вербальні.
Угу.
Вони сприймають це через батьківську поведінку. Тобто діти більше дослухаються до того, а чому батько так говорить, а не до того, що саме він говорить.
Угу.
Що стоїть за цими словами? Це його власна позиція, це його дійсно переконання, це його позиція в родині, в суспільстві, чи це просто слова. Діти от зважають на такі речі, і вони сприймають саме те, як батько себе поводить, як він реагує, да, в кризових особливо ситуаціях, коли щось не так, як він відреагував там на хворобу, чи там на втрату роботи, чи навпаки, на якийсь успіх, як він поводиться по життю, як він реагує на дітей, як той самий порядок та справедливість, він в який спосіб він це підтримує.
Угу. Угу.